дванадцяте жовтня, середа. Євангелія від Луки чотири, стих перший по п'ятнадцятий. Ісус же, повинен Святого Духа, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де сорок день його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів, а диявол йому й каже: «Якщо ти син Божий, скажи у цьому каменеві, щоб став хлібом». Ісус озвався до нього: «Писано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього диявол: «Я дам тобі всю цю владу й славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. Тож, коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Писано, ти будеш поклонятись Господові, Богові твоєму, і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Писано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся о камінь». Але Ісус озвався до нього: «Сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого». І скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околиці країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. Диявол спокушає людей по-різному. Тих, які легко йому піддаються, спокушає відвертими гріхами. Тих же, що не ведуться за його намовами так легко, спокушає витонченіше. У спокушуванні Ісуса бачимо усю цю майстерність диявола. Лише друга спокуса є пропозицією явного зла, перша ж і третя зла скритого. У першій спокусі диявол пропонує Ісусові перетворити камінь на хліб, щоб насититися після сорокаденного строгого посту. І здається, що нічого поганого не каже, однак насправді це є спокуса догоджання собі. Христос прийшов догоджати не собі, а іншим. Тож, попри те, що мав силу перетворити камінь на хліб, він не зробив цього. Пізніше він помножить хліби і навіть це зробить двічі, але жодного разу для себе.
У другій спокусі, найменш вишуканій, диявол пропонує Ісусові поклонитися йому, щоб отримати усю владу й славу людську. Але, очевидно, Христос не спокушився на них. Пізніше він, навпаки, як підвладний, буде суджений та безславно помре на хресті заради спасення світу. Третя спокуса самим святим Писанням. Диявол спокушає Христа словами дев'яносто першого дев'яностого псалма, вириваючи їх із контексту та фактично закликаючи Ісуса до марнославства. Пізніше Ісус подіває багато знаків і чудес, але жоден знак чи жодне чудо не буде вчинено для особистої прослави, а лише для добра людей. Диявол не полишив Ісуса після власної поразки, а відійшов від нього до якогось часу. Спокуси диявола супроводжують усе життя людини, і що ближче людина до Бога, то витонченіше диявол її спокушає. Господи сил, будь з нами! Іншого, бо крім Тебе, помічника в скорботах не маємо.